Раз на два тижні ми снідаємо поза домом. Сьогодні якраз цей день. Покажу, як він проходить у нас. Ми обрали Айкею на другому поверсі, там, де готують щось типу домашньої кухні. Сніг не став на заваді, але було приємно спостерігати, як його чистять із доріжок. Ніколи не втомлюєшся дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як хтось працює. Меню досить різноманітне, там і м'ясо, і риба.
Ми замовили червону рибу, картоплю топтанку, овочі, а також місцеву національну страву під назвою путін. Це така картопля смажена, залита соусом і плавленим сиром. Назва не дуже, але картопля смачна. Взяли також напій і на десерт морозиво. Ну бо дуже жарко, куди без морозива. Тут смаки розділилися, хтось полюбляє біле, а для мене ось це клубнічне саме смачне. Але цього виявилося недостатньо, тому ми ще відвідали Макдональдс. Ну вже дуже діти його полюбляють, хоч він і не корисний. А якщо у вас є традиція їсти поза межами дому, то які місця полюбляєте ви?
А